Так, засідання Пустомитівського районного судового засідання відкритим. Пустомитівський районному судом складі головуючої судді Дейнекова при секретарі Левинік слухається цивільна справа за позовом Моси Ярослава Богдановича до Моси Ірини Ігорівни, третя особа, служба у справах дітей Підберізької сільської ради про позбавлення батьківських прав. Сьогодні в судове засідання з'явилися Моса Ярослав Богданович. Добре, дякую. Представник Моси.
Свищук Сергій Михайлович, адвокат, особа встановлена.
Добре, дякую. Представник відповідача.
Тут Юрій Анатолійович, адвокат, особа встановлена.
Добре, дякую. Ну, не потрібно, ми з'ясовували, в принципі. Ми зупинилися минулого судового засідання на можливості заслухання пояснень неповнолітньої малолітньої особи Моси Дарини, але неможливо це було провести в зв'язку з тим, що були відсутні особи, які повинні бути присутні при з'ясуванні обставин, щоб виключити тиск, будь-який тиск на малолітню особу. На сьогодні також з'явився представник органу опіки і піклування. Назвіться, будь ласка.
Сидор Зоряна Володимирівна, начальник служби у справах дітей Підберізької сільської ради.
Добре, дякую. І у нас ще є хто?
Педагог.
Директор школи. Добре. Назвіться, будь ласка. Ну, це педагог.
Поліщук Вовк Руслана Іванівна, директор Верхньобілківського закладу загальної середньої освіти.
Добре, дякую. Прошу, присідайте, будь ласка. Будь ласка, позивач. Прошу, встаньте, будь ласка. Суд до вас звертається, позивач. Зараз ви покинете залу судового засідання. З протоколом буде ваш представник адвокат знаходитися в приміщенні суду. І ви з поясненнями дочки ви зможете ознайомитися згідно протоколу звукозапису, оскільки ведеться звукозапис. Тому зараз прошу покиньте зал. Будь ласка. Пане Жуков, до вас є маленьке прохання.
Так.
Дивіться, ви можете знаходитися в залі суду, але опубліковувати пояснення Дарини, малолітньої особи, ви маєте право тільки з дозволу батьків. Ви це зрозуміли?
Я зрозумів, я тоді, значить, взагалі припиняю на цей час.
Ну, це пане Жуков, ви порядний чоловік, я не маю до вас претензій, ви можете це знімати, але просто опубліковувати ви то.
Ваша честь, я звертав, що у нас є заперечення з цього приводу.
Добре, я зрозумів, добре.
Ми це питання обговорили в минулому судовому засіданні, що стосовно відеозапису.
Ну, чекайте, пане адвокат, ну, пан Жуков сказав, що не буде знімати, ну для чого? Ну, це нормальна людина, розумна, знає, що робить. Ну,